Вітаю! Ми продовжуємо навчати вас рятувати життя. На початку широкомасштабного вторгнення усі ми складали тривожні валізки. Комусь вони знадобилися, а в декого так і залишилися стояти в закутку. Минуло більше року. Українці, які живуть у відносно мирних містах, почали відмовлятися від ідеї мати при собі тривожний рюкзак. Сьогодні з'ясуємо, чи потрібні все ж вони нам та що туди краще покласти. Але насамперед запитаємо думку киян.
Тривожний рюкзак є, він ще не розкладений з 22-го року. Є необхідний одяг змінний, є харчі на перший час, є медикаменти, які я особисто приймаю, є аптечка необхідна.
З початку війни так, в лютому місяці 2024 року, 2022 року. І потім ні, немає.
Розклали його?
Розклали, так.
Ні, в мене його немає.
А чому немає?
А він мені не потрібен. Я не хочу покидати Україну.
Був він у нас, звичайно, документи там, все те, що необхідно, вода. Але коли вже ми вирушили в дорогу, то в одну руку помістилась тільки рука, так сказати, онуки і валіза.
Так, звичайно, є, бо зараз нелегкий час. Звичайно, готівка, документи, аптечка для дитини речі, на всякий випадок собі. Та, в принципі, все.
Так, у нас вдома є тривожний рюкзак, у нас там їжа, ліки, документи. Ще в нас є тваринки домашні і, звісно, там корм, їм водичка. Там, так як собака, котик, то ці одноразові пільоночки.
Ні, нема. Я оптиміст, я вірю, що все буде добре.
У мене наразі немає, тому що я живу за кордоном.
Гліб Стрижко – один із морських піхотинців, оборонець Маріуполя. Зазнав тяжких поранень, пережив 17 днів полону. Увійшов до списку Forbes 30 до 30 творці майбутнього.
Глібе, ми зустрілися сьогодні з тобою в цій студії для того, щоб зібрати тривожний рюкзак. Скажімо так, такий, який буде, на нашу думку, ефективний в разі чого. І ось тут у нас дуже багато різних речей, які ми командою спільно з експертом зібрали. І наше завдання ось такий нібито тривожний рюкзак зібрати з тобою.
Тож, я думаю, ми можемо розпочати. На твою думку, що з цього всього найважливіше взяти в першу чергу?
Та, ну, мені здається, що варто почати з особистої безпеки, тому що це пріоритет. Ну, типа, наше життя – це справді наш пріоритет з того, що тут може забезпечити нашу особисту безпеку. Це в першу чергу турнікет, та в разі якогось поранення або осколкового, або, наприклад, кульового, якщо вдруг машину прострілять, то ми це точно візьмемо. Тобто ми точно беремо турнікет, ми точно у нас є ізраїльський бандаж, тобто він так само є стиснучим елементом. В разі, якщо у нас якийсь осколок залетить або якісь інші елементи нам треба буде протиснути, ми так само, я б радив взяти ізраїльський бандаж. Ми точно візьмемо рукавички, тому що якщо нам потрібно буде надавати допомогу комусь іще, то відповідно до незнайомої людини я б не рекомендував <laughs> лізти в рот і взагалі контактувати якось з відкритою раною людини, яка постраждала без рукавичок. Відповідно, це в першу чергу так само наша безпека.
Так, я вже це кладу. Це першочергові такі речі.
Мені здається, так. І туди можна ще додати антисептик, тому що він нам завжди може пригодитись.
Добре. Так, все, ми склали такі, скажімо, важливі речі, які можуть точно врятувати життя, але документи, це ж теж важливо. Чи, по суті, документи?
Коли ти мертвий, мені здається, це не буде для тебе важливо. <laughs> Відповідно, я думаю, що треба розставляти дуже чіткий пріоритет. Наш чіткий пріоритет – це наше особисте життя. Якщо рухатись далі, по тому, що тут видно, от, ну, тобто я бачу, що це баночка бетадіну, я б, можливо, додав її, але якщо вона не розільється, тому так акуратно.
Угу. Так. Угу.
Друге, що б я б додав, це беззаперечно, що я додав би документи, тому що, власне, треба визначати, яка ви особа, особливо, якщо ви будете десь перетинати якісь межі, блокпости чи ще щось, тобто, якщо у вас не буде документів, ну, швидше за все, це викличе дуже логічні підозри. От, якщо, наприклад, у вас не буде дії або ваш телефон розрядиться, про це ми поговоримо потім, то, відповідно, хай краще будуть паперові документи, якщо ви так само військовослужбовець, хай завжди з вами буде військовий квиток, що, в принципі, є нашим військовим паспортом. Тому документи ми точно беремо, ми точно беремо готівку. Це так само надзвичайно важливо, тому що там в час, коли багато, мені здається, інституцій колапсує і не завжди є можливість зняти, то, ну, принаймні, я там завжди в себе в кишені, в рюкзаку ношу готівку і вас до цього заохочу. Хоча там...
Так, вони так складені, що видно, що вони лежать завжди в кишені. Там.
Відповідно, ними не часто можна скористуватися, або ви можете купити квіти десь у бабусі біля переходу для коханої дівчини, та? От, але можете колись скористуватись і ними. Тому це друга така штука, яку варто взяти.
Так, але в мене важливе запитання до тебе.
Та.
Ми кладемо все це в одну кишеню. До речі, чи можна, так?
Та ні, можна розкидати в різне, але це не смертельно. Тобто, якщо, ну, ти будеш мертвий, не суть важливо буде, де в тебе будуть складені ці речі.
Дуже позитивне мислення в тебе.
Ну, це фактаж, та, це фактаж.
Я маю надію.
Або, наприклад, якщо У вас вкрадуть рюкзак, то теж не буде важливо, там, де злочинець знайде це. От, але з міркувань безпеки краще так. Тобто, якщо у вас навіть є пакети на зіп-застібках, та, я б рекомендував кидати туди власне документи і готівку, тобто те, що може промокнути. Щоб я б точно взяв з собою, це або якусь зброю, ну тому що для мене, наприклад, зброя – це ознака безпеки, і тобто в умовах невизначеності це надзвичайно важливо. Тобто, якщо у вас є дозвіл на зброю, якщо ви вмієте цим користуватись, і, власне, ви знаєте, як поводитись зі зброєю, там не суть важливо, чи це пістолет, чи це якісь гвинтівки, то я б рекомендував з собою взяти. Якщо у вас немає цієї опції, то, відповідно, ну, принаймні там базово можете взяти з собою ножик, тому що він може вам пригодитись в різних умовах. Тобто я б точно взяв ножик, і так само в нас є мультитул. Що собою являє мультитул? От, це такий елемент, де є різні, наприклад, відкривачки, ножі, викрутки. У вас так само тут є і пласкогубці, відповідно, він може вам бути функціональним, як і умовно навіть, ну, нанести удар. Мені здається, з того, що я точно взяв, у вас точно буде вибір, тому що я впевнений, що і ти, і я, ми, в принципі, користувачі смартфонів, у нас більшість життя проходить смартфоном, але коли постане питання в тому, який би телефон я вибрав між цим і цим, то очевидно, що я взяв би оцей би кнопочний, тому що, власне, в чому унікальність кнопочного телефону?
Це однозначно. А кнопочний?
Коли вони створювались, то не було так багато радіоточок, де які б могли передавати зв'язок. Відповідно, він вас буде витягати в дуже багатьох умовах, в нього точно буде тримати довше заряд, от, і ви точно зможете довше користуватись. Так що, в принципі, якщо стає вибір, особливо коли, наприклад, може не бути електроенергії, або у вас може не бути можливості зарядити, то мінімум 3, а то й 5 діб він точно вам прослужить, і в екстрених випадках ви навряд чи будете скролити соцмережі, але вам важливо бути на зв'язку. Тому я б заохотив брати кнопочний телефон, а точно не якийсь там смартфон, особливо якщо він важелезний, величезний, і там в нього сідає батарейка точно за добу, як, наприклад, це є в моєму. От, тому я б точно взяв би цей телефон.
Цікаво. А тепер ми провели таку нібито рекламу олдскульних телефонів. Тепер вже всі скуплять.
Тому привіт дітям, які народжені в 90-х, знаєте, я знаю, що таке кнопочний телефон. Так що це дуже класна штука.
Так, кладемо. Це насправді твій телефон, відкрию секрет, тому ми його відкладемо, не будемо класти в тривожний рюкзак, ми будемо знати, що по замовчуванню ми його туди поклали.
От. <laughs> І ми точно додамо павербанк, тобто бажано, щоб у вас був, ну, зокрема, в мене так, ви вирішуєте, як ви хочете, так і робіть. У мене завжди банка, яка постійно заряджена, вона просто лежить, я її не використовую, і дві ходових, які в мене постійно використовуються. Відповідно, я знаю, що в екстрених випадках я просто відкриваю шухляду, кидаю в рюкзак і знаю, що ця банка в мене заряджена. Тому, в принципі, банка – це так само дуже важливо.
А я забуваю заряджати павербанки, і завжди мої колеги мені дають свої, і я безсовісно їх використовую. Але кладемо.
От, мені здається, що, в принципі, цей рюкзак, який ми вже склали, то те, що я поклав туди першочергово, Якби це є.
Чому ми не беремо пилочку для нігтів, ну тобто манікюрний набір? Ну, можливо, там, от особливо дівчата, вони завжди там з нігтями потрібно підпиляти. Це так от жартівливе більш питання, але от якщо воно займає настільки мало місця, можливо, доцільно взяти.
Але його практичність чи є, я не знаю. Ну, тобто, там в крайньому випадку, чесно, мені не ліньки і погризти ногті. Я думаю, що кожен з нас грішив таким в дитинстві, і, в принципі, цей скіл в нас десь лишився. Відповідно, якщо я вже десь там надірву ніготь, ну, я не пожалію емаль своїх зубів і трошечки там понадризаю. В людей, наприклад, є гостра недостатність чогось, тому що я, наприклад, цей рюкзак складав, як я під себе складав би. Тобто, відповідно, в мене не є висока залежність від ліків, але якщо у вас є, наприклад, там ви потребуєте або інсуліну, або якихось інших постійно приймаючих ліків, то, відповідно, ми точно взяли б ліки, тобто або ті, які можна приймати на постійних основах, або те, чого, наприклад, ну там, від умовно, добре, ми не будемо так казати, від голови, від живота, або від якихось інших таких от спонтанних болей, які можуть з'явитись.
Глібе, тут ще лежить солодкий батончик. Я, до речі, чула від військовослужбовців, що це дуже класна річ, навіть коли нема що поїсти, то можна.
Так, я погоджуюсь, ну, тому що це завжди, коли з'являється цукор в організмі, це таке невеличке щастя, невелика радість всередині тіла. Тобто, якщо у вас є енергетик, пийте енергетик. Я вас не заохочу зловживати цим, але якщо є змога, то це буде корисно, так само, як і трошечки цукру. Я б ще хотів додати, власне, те, що ми тут складали, це не є якось аксіомою, і дуже важливо, щоб ви підлаштовували це під себе. Тобто, знаєте, коли художник пише картину, то він починає з якихось широких мазків. Так само, власне, і тут ми починали з якихось широких мазків, власне, те, що, зокрема, на мою думку, важливо. І, власне, ви вже підганяєте це під себе в залежності від ваших потреб, від вашого часового проміжку, від ваших фінансових спроможностей і від багатьох інших елементів, які ви можете покласти в той рюкзак. Тому думайте і підходьте до всього з розумом.
Валерій, разом з нашим гостем Глібом Стрижко ми складали такий собі тривожний рюкзак, якщо це можна назвати так, тому що у нас не було жодного списку речей, ми на власну інтуїцію поклали туди певну кількість речей. Але все ж таки залишається таке питання, що все-таки потрібно класти до тривожного рюкзаку, що нам рекомендують державні органи туди покласти, і чи є в тебе, власне, такий рюкзак?
Угу. Угу. Вітаю, Наталю. Дивись, а тут важливо розуміти мету, а навіщо ми його збираємо. І в першу чергу, знову ж таки, ми беремо джерело ДСНС, яке говорить, що його слід збирати у випадках евакуації, тобто коли ми вимушено переміщаємося або ж в укриття цивільного захисту, або відповідно з міста. Отож, якщо ми розуміємо нашу мету, тепер давайте розділимо на 5 груп предметів для того, щоб просто розуміти, що для чого. Перше, ви хто? Ви особистість. Ви в державі суб'єкт. Для того, щоб це розуміти, у вас мають бути те підтвердження, хто ви, тобто документи. Це може бути паспорт, свідоцтво про народження, водійські права, дипломи і так далі. Тобто, щоб ми Мається на увазі, щоб держава знала, хто ви, ви маєте це довести, знову ж таки, своїми документами. Далі, якщо ви їдете, наприклад, вас евакуюють в інше місто, вам треба буде якось там соціально жити. Наше соціальне життя пов'язано з грошима. Тому важливо, щоб поруч з документом у вас також були фінанси, за що ви зможете придбати мінімальне і необхідне. Погодьтеся, ми не можемо взяти все в свій чемоданчик. Як би ми не хотіли взяти ваш наш холодильник та всю нашу шафу, ми це робити не зможемо. Ми зможемо взяти гроші. Чи брати там карту, чи готівку, знову ж таки, готівка має перевагу. Так як ми можемо її все ж таки витратити, якщо не буде, наприклад, банківської можливості зняти, так? Але знову ж таки є недоліки в умовах дощу і так далі, псування паперу. Отож, перша група – це у нас документи та гроші. Ми не можемо жити як безхатьки, правильно? Не митися і не змінювати одяг. Тому ми дбаємо про те, щоб у нас було білизна, шкарпетки, щоб у нас були засоби особистої гігієни в вигляді зубної щітки, пасти, шампуню, мила. Мінімально те, щоб ми могли залишатися, те, що називається, в облику людини і порядочного громадянина, тобто без різкого запаху, чистий, опрятний. Як це можливо в таких умовах? Так, тобто, знову ж таки, одяг та гігієна. Щодо одягу є нюанси, рекомендовано також взяти більш щось тепле, тому що евакуація може бути різною, або умови укриття можуть бути різні, і нам може бути холодно. Захворіти в таких умовах це буде, ну, не кращий вікенд, якщо можна так назвати, знову ж таки жартуючи. Техніка є важлива. Телефон, ноутбук і так далі не є зайвим. До речі, щодо документів, повертаючись до першої групи, рекомендовано оцифруйте власні документи. Папір має здатність деформуватися від навколишнього середовища. Якщо ми втратимо, і це єдине джерело, ну це буде прикро. Але погодься, зробити фотографію, завантажити її просто там на Google Диск або хмарне середовище, це секунда справи, коли ми в безпеці. Сюди ж можна взяти ліхтарики, тому що ми не можемо знати, що там буде світлом, не буде. Наш ворог доволі робить підлі ракетні удари, і ми це бачили і відчули вже минулої зими та осені, да, коли у нас був блекаут і так далі. Тому засоби мінімально, щоб ми розуміли, що навколо нас в вигляді ліхтариків, павербанків і так далі, будуть в нагоді. Далі, здоров'я. Це мова про нашу аптечку невідкладної допомоги. Знову ж таки, тут для того, щоб зрозуміти, що має бути, достатньо передивитись усі випуски ТАКМЕД.
Війна в Україні триває, а тому наявність тривожного рюкзака є важливим елементом власної безпеки. Потрібно пам'ятати про основні його складові – документи, гроші, аптечка та інше. Не нехтуйте правилами, які можуть врятувати життя.